Доброго здоров'я, дорогі наші глядачі! Раді вас бачити знову. Ми знаємо, що останнім часом кожна новина про зміни у соціальній сфері змушує людей братися за серце. Бо кожен із нас хоч раз у житті стикався із тією системою, із довідками, перевірками, чергами, обіцянками, які змінюють умови просто під час гри. І ось знову нова реформа соціальних виплат, масштабна, системна, така, що нібито має зробити все справедливим і сучасним. Але, як завжди, у простого українця є своє питання. Справедливим для кого? Пам'ятаєте, як кілька років тому тодішня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович сказала, що українців треба вивести із зони комфорту? Тоді ця фраза пролунала як грім серед ясного неба. Люди обурювалися. Яка ще зона комфорту, коли ми й так виживаємо з копійками? Минуло кілька років, змінилися обличчя у міністерстві, змінилися лозунги, кольори презентацій і навіть терміни. Тепер це не вихід із зони комфорту, а оновлення соціального договору. Прекрасно звучить, правда? Але коли вдуматись, суть не змінилася. Формула та сама: менше грошей, більше умов, більше контролю. Отже, що відбувається зараз? В уряді кажуть, держава перевантажена, бюджет не витримує, треба все оптимізувати. І під цим словом ховається велика чистка. Ранні пенсії, спеціальні пільги, різні програми допомог – усе це хочуть переглянути. Замість старої системи планують створити таргетовану, тобто адресну допомогу, мовляв, тільки тим, хто справді потребує. Звучить логічно, але в реальності означає ось що. Щоб отримати допомогу, треба буде довести, що ти справді не можеш вижити без держави. Не просто подати заяву, а зібрати цілу теку довідок, пройти перевірки, оновити дані, чекати верифікації. І якщо десь у системі не збігається кома, вибачте, виплати не буде. Люди вже стикаються з подібним. Хтось не встиг оновити інформацію в Дії і втратив допомогу. У когось зависла довідка в реєстрі. Система вирішила, що такий громадянин відсутній. І це не помилка, це нова норма. У центрі реформи працевлаштування. Тепер кожного, хто отримує соціальні гроші, перевірятимуть на працездатність. Можеш працювати – шукай роботу. Не шукаєш – запрошення на перекваліфікацію або громадські роботи. Відмовився – мінус виплата або її частина.
І все це подають під гарною вивіскою «Активація населення». Колись казали, треба вивести людей із зони комфорту. Тепер кажуть, треба стимулювати до активності, а сенс той самий: якщо сидиш без роботи, тебе система просто виштовхує. Ще один важливий момент – верифікація доходів. Раніше можна було підробляти без оформлення, перекидати гроші родичам, мати готівкові заощадження. Тепер усе це все ризик. Соцслужби і фінмоніторинг об'єднують бази. Кожна транзакція, кожен рух грошей аналізується. Якщо цифри не збігаються – відмова. Якщо десь побачать аномалію – блокування. І ніхто навіть не буде пояснювати чому. Із пенсійною системою теж непросто. Обіцяний накопичувальний рівень на паузі. Офіційно, бо ринок не готовий. Неофіційно, бо грошей просто нема. Тому йдеться не про підвищення пенсій, а про скорочення винятків. Ранні виходи, спеціальні стажі, пільги – усе під мікроскопом. Швидше вийти на пенсію стане майже неможливо. А щоб люди не лякалися, це все назвали новим соціальним договором. Держава, бізнес і громади нібито разом піклуються про громадян. Гарно звучить у презентаціях. Але коли бюджет із дірками, будь-який договір перетворюється на чергу. Кого підтримати, а кому сказати, ресурсів немає. І ось тут головне. Найближчими місяцями почнуть змінюватися критерії для отримання допомог. Враховуватимуть середній дохід сім'ї, майновий стан, працевлаштування, навіть місце проживання. Якщо офіційно живете в одному місті, а фактично в іншому, можуть просто не знайти у базі. Тому, друзі, зараз найважливіше – підготуватися. Перевірте свої дані в Дії, оновіть кабінет пенсійного фонду, зробіть копії всіх довідок про доходи, оплату комунальних, витрати на лікування. Якщо маєте статус інваліда, багатодітної сім'ї чи опікуна, переконайтеся, що все внесено у реєстри. Скан копії збережіть у телефоні, у хмарі, на флешці, бо якщо система вас не бачить, для неї ви просто не існуєте. І не грайтеся з готівкою. Ми всі розуміємо, що життя змушує крутитися, але тепер будь-який незадекларований дохід може вилізти боком. Великих гравців не чіпають, це правда. А от прості люди перші під прицілом системи. Офіційно кажуть, менше хаосу, більше справедливості. На папері правильно, але без грошей у бюджеті справедливість стає лише словом. І кожна перевірка може перетворитись на чергове «вибачте, ви не підходите під критерії».
У підсумку маємо ту ж саму політику, тільки в новій обгортці. Тоді це називалося оптимізація, тепер відновлення людського капіталу. Але для людей зміст той самий: менше допомог, більше перевірок, більше нервів. Ми не хочемо нікого лякати, але треба говорити чесно. Ті, хто встигне адаптуватися, оновить документи, навчиться користуватись цифровими сервісами, стежитиме за змінами, зможуть пройти цей період із меншими втратами. А от ті, хто сподівається, що якось буде, можуть опинитися поза системою. Бо тепер не держава бігає за людьми, а навпаки, люди мають довести, що вони існують. Можна сказати просто, це вже не соціальна допомога, а перевірка на виживання. Версія два нуль. Політика Жолнович змінилася на політику Лютіна, але напрямок той самий. Менше готівкових виплат, більше умов, більше контролю. Тому, друзі, порада дуже проста і дуже практична. Підготуйте все зараз, щоб завтра не виправдовуватись перед цифрами у базі. Перевірте, оновіть, збережіть. Не чекайте, поки система вирішить за вас, бо, на жаль, вона не помиляється на користь людей. Дякуємо, що дивитесь «Погляд вільних». Ми тут не для того, щоб лякати, а щоб допомогти розібратись у тому, що відбувається навколо нас. Підпишіться, щоб не пропустити важливі зміни, які стосуються кожного. Ми говоримо просто по-людськи, бо знаємо, правда потрібна всім, і тим, хто працює, і тим, хто вже віддав свої сили цій країні. Бережіть себе, свої документи і свої нерви, і пам'ятайте, навіть у найскладніші часи ми залишаємося разом.